Був сьогодні на медичному формулі, був сьогодні на Формулі один. <laughs> Health Talk Forum, кльова подія, багатий клінічний досвід, медійна складова. Більше про те, як треба комунікувати. Це правда? Ні, ну це не профанація, просто насправді дуже багато е, присвячено медійності. Інстаграм, Вайбер, Ютуб, Телеграм, як це все між собою переливається, і така трошки внутрянка цієї роботи. Інше питання там професійних цінностей і так далі, але медійність якби в основу медичної діяльності. Я трошки в шоці від цього, тому що я ще з тої школи, коли взагалі такого не було, коли це вважалося не те, що поганим, а неможливим в принципі. А на сьогоднішній день людина закінчує або не закінчує, не знаю, по-різному, мабуть, що накачує соціальні мережі і, і понеслась. Це можливо і, на жаль, це, це є, це існує. Ну, тим не менше, ми базуємось на тому, що ми робимо професійні кльові речі, ми базуємось на доказовій медицині, ми транслюємо це, ми комунікуємо через це.